Так, звичайна вулиця. І отакий автомат.
Це такий автомат. У Німеччині дуже часто ж в вихідні, святкові дні не працюють супермаркети, не працюють ну, взагалі точки продажу, але є на вулицях встановлені такі автомати, де можна придбати тютюнові вироби. Вартість зазначена, щоб ви розуміли, що найдешевше приблизно 8 євро коштує вартість одної пачки тютюнових виробів. Найдешевше 8 євро. І тут також встановлений апарат для того, щоб могли відсканувати власний, називається Ausweis в Німеччині, але, ну, в нас це прирівнюється до паспорта. Для того, щоб підтвердити, що особа старше 18 років повинна відсканувати власні документи, оплатити, натиснути, вибрати, які саме тютюнові вироби ви хочете придбати, і отримати.
Або для монеток. І тут, мабуть, вони випадають. Так.
Паління шкодить вашому здоров'ю.
Так, це не реклама, це просто інформація.